Коли українці переглядають вакансії в Польщі, оголошення здаються простими і зрозумілими. Ставка, місто, житло і слово офіційно часто виглядають достатніми для рішення. На практиці ці формулювання рідко означають одне й те саме для всіх. Вони стискають реальні умови до кількох рядків, тому очікування і реальність часто не збігаються. Більшість складних ситуацій не пов'язані з обманом. Люди читають текст буквально, а умови роботи залежать від договору, графіка і внутрішніх правил компанії. Слово офіційно означає лише наявність договору і не описує години роботи, систему оплати або утримання. Саме ці деталі формують фінальний результат. Ставка в оголошенні також не гарантує конкретну суму на руки. Одна цифра може давати різний дохід залежно від статусу, кількості годин і відрахувань. Місячна зарплата без чітко зазначених годин завжди залишається умовною. Графік роботи змінюється через завантаження об'єкта і сезонність. Житло, яке вказане у вакансії, не має єдиного стандарту. Умови залежать від кількості людей, правил проживання, депозитів і відстані до роботи. Локація в оголошенні не завжди означає зручний доїзд. Навіть велике місто може приховувати довгий маршрут до зміни. Фізичне навантаження також часто недооцінюють. Робота стоячи може означати багато годин у високому темпі, а позиція іноді змінюється вже після початку роботи. Головна помилка перед виїздом полягає в тому, що короткий опис сприймають як повну картину. Насправді, вакансія завжди є скороченим описом реальності. Уважне читання і правильні очікування допомагають уникнути розчарувань і прийняти більш зважене рішення.